Привіт, педагогічний! Мене звати Лера.
А я Настя.
Ми запускаємо рубрику GO PF.
Якщо ти не знаєш, де класно провести час з друзями, погуляти крутими місцями в Києві, смачно поїсти та випити коктейлі за студентським бюджетом,
Тоді підписуйся на наш інстаграм та тікток та гуляй разом з педагогічним.
Але ти, екрани старі гаснуть, лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
В наших планах не тільки бути для тебе навігатором по найкрутішим місцям Києва, але й організовувати прогулянки разом з тобою. На прогулянки, до яких зможе долучитися кожен охочий, час та дату ми будемо повідомляти заздалегідь.
Щодо твоїх ідей та бажань стосовно вибору наступного місця для GO PF, пиши свої ідеї в коментарі. Ми будемо рандомно обирати переможця, запрошувати на зйомки та дарувати подарунки. З любов'ю, твій педагогічний. Погнали!